Черговий тур української прем'єр-ліги позаду, а значить, час його детально оглянути. Голів було небагато, але ми покажемо усі, як і все найцікавіше, що подарували нам команди. Не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay. Розклад двадцять восьмого туру до вашої уваги. Поки що ж попросимо вас вподобати це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Топовий матч і за афішою, і за турнірною вагою вийшов навіть без присутності «Динамо» чи «Шахтаря» серед пари команд. Мова про поєдинок «Карпати-Олександрія». Гості на одинадцятій хвилині вийшли вперед. Копина подав до штрафного, захисник вибив, але на підбиранні у Карпат нікого не знайшлося, а Кампуш потужно пробив з дальньої відстані. Португальський центрбек відзначився п'ятим голом цього сезону У П Л, чотири з них у двох матчах з Карпатами. Невдовзі львів'яни провели атаку по правому флангу, яка завершилася кросом від Чачуа, невпевненими діями Єрмакова на виході та відскоком від того таки Кампуша у власні ворота. Проте після втручання ВАР взяття воріт скасували через офсайд, в якому дійсно опинився Чачуа. Карпати продовжували активно йти вперед, але їм ніяк не вдавалося забити. Тут після вигадливого удару Чачуа м'яч поцілив у хрестовину. У другому таймі у львів'ян на заміну вийшли Квасниця та Краснопір. На сімдесят п'ятій хвилині Ілля віддав на хід Чачуа, якого Копина зупинив фактично відмашкою в обличчя. Рефері фолу не зафіксував. Але після втручання ВАР та самостійного перегляду повторів все ж таки вказав на одинадцятиметрову позначку. Бачимо, що гравець Олександрії дійсно порушував правила, причому надзвичайно безглуздо. А з позначки бив Краснопір, який відзначився своїм першим голом у футболці Карпат. Далі футболіст Олександрії Кравченко торкнувся Владислава Лупашка, після чого тренер львів'ян достатньо сильно штовхнув його. Що спричинило величезну сутичку, яка ледве не перетворилася на масове побоїще. Здавалося, що один неправильний рух і замість футболу почнеться колективне М М А. Але в підсумку все обійшлося кількома жовтими картками. Уже в компенсований час Калюжний побіг виправляти помилку Джованні та сфолив на Квасниці, за що отримав другу жовту картку. Прочитати по губах і які саме слова вимовив гравець збірної України, неважко. Пишіть у коментарях свої версії, приймаємо лише неправильні відповіді.
А на п'ятій компенсованій хвилині з шести господарі забили переможний гол. Довжелезна діагональ з правого флангу, Чачуа відкрився в чужому штрафному і пробив у дотик на протиході. Це вже десятий гол Амбросія Чачуа у поточному сезоні української прем'єр-ліги. Драматична розв'язка і перемога львів'ян, яка коштуватиме команді Ротаня чемпіонства. Карпати Олександрія два один. Центральний матч туру проходив у Житомирі, де Полісся приймало «Динамо» за присутності майже п'яти тисяч глядачів. Господарі виглядали активніше, проводили атаки, але гостроти в завершенні їм відверто бракувало. Кияни мали нагоду після помилки Сарапія при вибитті м'яча, однак Ярмоленко аж надто хотів пробити ефектно, що не виконав як слід. Кращим був удар Гуцуляка у середині першого тайму, проте Нещерет був на поготові. Рішуче зреагував голкіпер «Динамо» і на удар Бабенка за меж штрафного після розіграшу кутового. А тут Лукас Тейлор так сильно хотів заробити пенальті, що насправді міг отримати жовту за симуляцію, але арбітр пробачив. В дебюті другого тайму господарі втікли у контратаку. Брістріч бив з меж штрафного, Попов підкоригував траєкторію, проте Нещерет все одно дістав. Наприкінці гри «Динамо» заворушилося і пішло атакувати, що перетворилося на затяжну атаку і потужний удар Михайленка за меж штрафного повз ворота. В Житомирі без голів. Полісся «Динамо» нуль нуль, а у понеділок житомирський клуб оголосив про відставку Імада Ашура. Ще один матч, що викликав увагу цього туру, це протистояння Зорі та Шахтаря. На одинадцятій хвилині сталося заворушення Грама та Будківського, внаслідок якого обидва отримали по жовтій картці. А на сімнадцятій хвилині Грам припустився відвертого технічного ляпу у центрі поля, його обікрав Будківський, і тунісець був змушений фолити. Як наслідок, ще одна жовта, і гірники на початку зустрічі залишилися в меншості. Ще один супермомент був у гостей невдовзі після помилки Башича. Він оступився, і Гіналдо підхопив, знайшов Кевіна, той бив у дотик, але повз ворота. А потім вже Кевін намагався засистувати Гіналду після помилки суперника, але той також схибив. Перший момент у Зорі виник на двадцять шостій хвилині, коли Вантух виграв повітря у Тобіаса, прорвався до штрафного і спрямував м'яч у бік воріт. Слесар зачепив головою і поцілив у каркас.
А на початку другого тайму полоскотав нерви уболівальників Шахтаря голкіпер Фесюн, який ледве не подарував гол Вантуху, хоча сам же і ліквідував загрозу. Відповідь гірників перетворилася на рандеву Кевіна з Сапутіним і програну дуель бразильця воротарю Зорі. На п'ятдесят третій хвилині Вантух та Будківський протисли захист Шахтаря. Вантух не переграв Фесюна, але ворота залишилися порожніми. Щоправда, Будківський з вбивчої позиції пробив повз. Один гол у цьому матчі все ж таки був, коли Педріньо всередині другого тайму вийшов віч-на-віч з воротарем та переграв його. Однак взяття воріт не зарахували через цілком очевидне потрапляння бразильця в офсайд. У матчі, що відкривав програму двадцять восьмого туру, також голів не забивали. Зоря Шахтар нуль нуль. Колос завітав до Кривбасу і швидко взявся до справи, Алефіренко вийшов один в один з Кліщуком, але заробив лише кутовий. Щоправда, розіграш стандарту приніс результат, коли Телес у дотик головою замкнув подачу від Рапая. Бразилець Колоса відзначається першою результативною дією в У П Л. Кривбас ледве не відігрався на тридцять другій хвилині потужним ударом Микитишина, але Пахолюк дістав важкий м'яч. Також класний дальній удар, але зі штрафного вийшов у Іліча на сорок п'ятій хвилині. Пахолюк продемонстрував реакцію і тут. Господарі не зупинялися і намагалися виправити ситуацію ще до перерви. Тут Романчук поборовся, зачепився за м'яч, обігрався з партнером і прицільно пробив з лінії штрафного, але голкіпер Колоса зреагував знову. Ковалівці могли закрити гру на п'ятдесятій хвилині, коли захисники Кривбасу забули Рапая у власному штрафному, однак з вбивчої позиції він не влучив у площину. Згодом Ковталюк після розіграшу стандарту поцілив у стійку, але ще й перебуваючи в офсайді. А на вісімдесят третій хвилині Луньов ефектно вивільнився з-під опіки і пробив, але Пахолюк забрав до рук. Впорався голкіпер Колоса із загрозливим ударом Романчука головою на вісімдесят восьмій хвилині. Ковалівці з Костишиним не програють п'ять матчів поспіль і тепер гарантували собі прописку в У П Л на наступний сезон. Кривбас Колос нуль один. Вкрай важлива очна зустріч для Ворскли та Чорноморця, які ведуть боротьбу за порятунок, проходила в Полтаві. Господарі виглядали активніше, але якості в завершенні їм дуже бракувало. Незадовго до перерви Євген Скиба відверто привіз, коли влучив у Салабая. Андуква налякав Джарджу, втік від нього, вийшов віч-на-віч з Рудьком та переграв його. Попри очевидні ляпи захисників Чорноморця, гол вийшов доволі ефектним. Якщо згодні, ставте лайк цьому відео.
Вже у другому таймі стався цікавий епізод, в якому Ярослав Ракицький показав свій клас та досвід. Спершу він не дуже вдало зіграв проти Ндукве, не завадивши розвитку контратаки на чужій частині поля. Однак Ярослав перебіг до власного штрафного, стрибнув у завчасний підкат та ефектно видряпав м'яч з ніг Салабая. Невдовзі рахунок ледве не став рівним, коли Павлюк зрізав м'яч у власні ворота, але поцілив у поперечину. А далі Ракицький знайшов Хобленка у чужому штрафному, той впав у єдиноборстві з Хрипчуком і довго лежав. Тим часом атака тривала і врешті-решт завершилася загрозливим ударом Когута та сейвом Ісенка. Пенальті тут арбітр так і не призначив, що видається справедливим рішенням. Якщо не згодні з цим, пишіть «Чорноморець пенальті» у коментарях. Ще момент мали одесити на шістдесят шостій хвилині, коли Мустафаєв зорієнтувався посеред загального сумбуру, однак поцілив у стійку. А на сімдесят сьомій хвилині одесити таки реалізували своє бажання. Будко подав, Хобленко пробив головою і зрівняв рахунок. Хрипчук зіграв, очевидно, невдало позиційно у цьому епізоді, за що полтавці дорого заплатили. Але на цьому Чорноморець не зупинився і продовжив тиснути. Ракицький подав зі штрафного, Скиба заробив скидку, а Джарджу також головою спрямував м'яч у сітку. На повторі бачимо, що гамбієць уник офсайду і забив край важливий гол для своєї команди. Перемога, яка ще залишає шанси одеситам на порятунок. Ворскла Чорноморець один два. Рух приймав Верес та на дев'ятнадцятій хвилині вийшов уперед. Фал перехитрив Кожухаря, обійшов його та відзначився у порожніх воротах. Проте гол не зарахували, адже легіонер Руха перебував у доволі таки очевидному офсайді. Щоправда, Фал свій гол таки забив. На двадцять шостій хвилині Верес знову вкрай неорганізовано зіграв в обороні, ще й програв низку підбирань, що перетворилося на знущання над голкіпером Кожухарем. Другий гол гамбійці, який приєднався до команди взимку в українській прем'єр-лізі. Гостроти атакам Вереса відверто бракувало, а Рух мав непоганий момент на сімдесят четвертій хвилині, коли Карабін скористався позиційною помилкою Шевченка і пробив, але Кожухар парирував. І майже одразу господарі відзначилися вдруге. Горін переграв Протасевича і позиційно, і в повітрі, та головою спрямував м'яч у ворота. Дебютний гол Горіна у футболці львівської команди та його перший в У П Л з листопада дві тисячі двадцять першого. У рівнян три поразки поспіль без забитих голів. Рух Верес два нуль.
Оболонь приймала Ел Ен Зе і загрожувала воротам суперника дальнім потужним ударом Приймака, який потягнув Кучеренко. Черкащани дійсно гостро відповіли лише на тридцять четвертій хвилині, коли Пасіча вивели віч-навіч з Марченком фірмовим лонгболом з глибини, однак голкіпер пивоварів врятував свою команду. А в дебюті другого тайму гості забили. Після тривалого розіграшу Яшарі прицільно пробив з меж штрафного. Однак виявилося, що на початку комбінації гравець Ел Ен Зе перебував в офсайді, тож взяття воріт не зарахували. Хороший момент мали господарі на п'ятдесят восьмій хвилині. Близніченко перебував в оточенні трьох суперників, але вони не завадили йому пробити метрів з тринадцяти. Кучеренко відбив. Далі супернагода була в Оболоні у контратаці, однак Бичик з вбивчої позиції не зміг пробити як слід, ледве не у порожні ворота. Ще один прояв марнотратства видали господарі у компенсований час. Кучеренко необачно зіграв на виході, м'яч дійшов до Приймака, той скинув грудьми під удар, але спрямував повз. Третій матч туру без голів, Оболоні Ел Ен Зе нуль нуль. Результативністю у двадцять восьмому турі команди нас відверто не потішили. Особливо це стосується центральних матчів Зоря Шахтар та Полісся Динамо. Чорноморець здобув вкрай важливу перемогу над Ворсклою. Колос переміг Кривбас, а Олександрія поступилася Карпатам. Динамо для чемпіонства потрібно здобути одне очко у двох останніх турах. Олександрії вистачить одного балу, щоб стати срібним призером У П Л. Карпати випереджають Полісся на два бали і Кривбас на три у боротьбі за путівку в Єврокубки. Колос гарантував своє місце в прем'єр-лізі на наступний сезон. Шість команд, що йдуть нижче, не можуть почуватися спокійно за своє завтра. Ніхто ще не втратив шансів на порятунок. Також ніхто з лідерів бомбардирських перегонів цього туру голів не забивав, але Амбросій Чачуа приєднався до списку найкращих бомбардирів сезону. Наступний тур пройде в два дні. П'ять матчів будуть відбуватися в один час у суботу. Особливо цікавими видаються матчі Колос Карпати та Зоря Полісся. А в неділю також в один час зіграють лідери чемпіонату. Пишіть, який матч плануєте подивитися, та не забудьте вподобати це відео. Гарного вам тижня!